Вітаю! Сьогодні 3 жовтня 2025 року. Троянда Оранж Бейбі Флор. Троянда поки низенька, вона тут другий сезон. Ну, дуже яскрава. Червона-пурпурова якась, ну дуже-дуже яскрава. Камера не повністю передає її колір, тому на камері він не такий яскравий. Насправді він набагато яскравіший. Ну, ні, нічого я ніяк не. Дуже, як ото кажуть, вирви око колір, прям кислотний такий. Ну, трояндочка, перша хвиля дуже рясна, а після першої хвилі вона так листячка скинула і почала квітнути до сих пір. Там перерва між квітуваннями була зовсім невелика. Ну, отак ось. Вона, можна сказати, постійного квітування, ця троянда. Але листячка хворіє. Я підлікувала, подивимося, що буде на наступний рік.